Прийом dhea може мати такі ускладнення, як, наприклад, випадіння волосся на голові, да? При цьому стимулювати волосіння в небажаних, да, для жінок місцях, або атрофічні зміни в молочних залозах, або навпаки може відбуватися, є таке поняття, як позаяєчниковий шлях утворення естрогенів, жіночих гормонів з цього самого dhea. Якщо активується оцей шлях утворення естрогенів з dhea, може бути поява акне, підвищеної сальності шкіри обличчя, шкіри голови. Є реально жінки, які от вони приходять, вони довго тривало. Да? По якихось причинах вони приймають цей dhea, вони мають побічну дію, але вони чомусь продовжують приймати і приходять вже з більш серйозними побічними ефектами, наприклад, як підвищення поганого холестерину і зниження гарного холестерину. А також неправильно підібрана доза dhea, вона може стати причиною коливання артеріального тиску. І це може бути підвищення тиску не те, що там на декілька одиниць, це може бути стан, коли це фактично ми називаємо гіпертонічна криза, яка може призвести до крововилову в головний мозок і завершитися або інвалідизацією людини, або летальним ісходом.